Похазяйнувала трошечки, повертайся додому. Це ж твій дім, ти ж у нас тепер друга рідна мова. Давай.
Что-то мне здесь тесновато. И тесна мне эта хата. У меня в России дом, там мы все дружно живем. Вот, пожалуй, извините, но в Россию мы пойдем.
Ось так весело та ввічливо організатори театралізованої акції протесту провели росіянку додому. Активна молодь впевнена, російській мові місце у Росії. Довести це ініціатори заходу хочуть і владі. Вони запевняють, прийняття законопроекту про мови в Україні, який надасть російській мові статусу другої державної, змусить витратити мільйони гривень на зовсім непотрібні речі. Такі, наприклад, як дублювання назв установ та дорожніх знаків. Усе замість того, аби реально допомогти країні вирішити низку соціально-економічних питань.
У нас пенсії низькі, соціальних виплат практично нема. Зараз у багатьох людей ще холодні батареї, а у нас зараз політики намагаються перед виборами розв'язати таку міжнаціональну вже всередині країни ворожнечу між тими, хто за українську мову, хто за російську мову, хоча, по суті, це питання не стоїть на порядку денному.
Якщо у нас з'явиться нова друга державна мова, це розпорошить той стержень, який є у кожній нації. Тобто це нас роз'єднає.
Чужа мова – це чужі звичаї, впевнені організатори акції. Утім, вони зовсім не проти дружби двох братніх слов'янських народів.
Українська та російська історично так чи інак перетиналися. Проте вони чудово співіснують. І люди, які спілкуються українською мовою, а інші спілкуються російською мовою. Проте всі перебувають у дуже гарних стосунках. Тому наше прохання не роздувати цей конфлікт і не поляризувати наше суспільство.
Подібні акції на підтримку мовного питання відбулися й у інших регіонах України. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.